Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео хочу показати, як скласти e-Doręczenie для спілки з о о. Це обов'язково до першого квітня треба зробити, а якщо ви після першого квітня дивитесь, то зробіть це вже, тому що ви ще термінували. А перед тим, як зараз я буду показувати, як я складаю для нашої фірми, скажу пару слів про себе. Якщо хтось мене ще не знає, мене звати Олег Ніколюк, я власник бухгалтерської компанії в Польщі. Ми надаємо бухгалтерські послуги по всій Польщі. І дві речі. Перше, це підпишіться на мій Instagram, якщо ви не підписані, там багато цікавої і корисної інформації. Друге, у нас є онлайн-школа для підприємців. Для наших клієнтів вона абсолютно безкоштовна, а якщо ви ще не є нашим клієнтом, можете подивитись безкоштовну частину цієї онлайн-школи, там також є корисна інформація. Тому, друзі, переходьте в наш Instagram, сконтактуйтеся з менеджером, там є номер телефону і він вам все детально розповість. А зараз, друзі, будемо переходити, власне, до самого цього складання внеску на e-Doręczenie, але пару слів скажу, що це таке. Це така діджиталізація, можна сказати. Скласти внесок на e-Doręczenie – це офіційно подати, яка ваша адреса, пошта електронна, до якої ви маєте доступ, щоб туди можна було, щоб туди могли державні органи присилати кореспонденцію. Це класно, це вже давно потрібно було зробити. Бісить, коли ЗУС присилає паперову версію рахунку ЗУС, куди вам потрібно сплачувати. Це приклад. Цю інформацію можна в інтернеті подивитися, а кожен підприємець, який відкривається, ЗУС друкує це, наймає почтальйона, той приносить непотрібну інформацію. Зараз все можна електронно висилати, це швидко, це економить папір, економить роботу кур'єрських послуг. І я за це. Тому я дивуюся, що це так довго до цього йшли. Я радий, що це зробили. Все, переходимо до екрану. Зараз включаю запис екрану і крок по кроку покажу, як я це роблю. Перше, що ви зараз бачите, це просто Google, де ви маєте написати бізнес gov крапка пе ел e-Doręczenie. І переходите за першим посиланням. Тут все просто. Це ціла стаття, де ви можете почитати, що таке e-Doręczenie. Тут от від першого квітня фірми мають мати це e-Doręczenie, чим воно є, де його маленький ролик тут можете подивитися такий собі. Е, і тут є, як його зробити, хто може зробити. І тут написано, що через е-услуги на бізнес gov крапка пе ел ось такі фірми можуть це зробити. Тут є przedsiębiorcy, ті, що є Д Г мають, і тут є спілки з о о. Тому ми просто переходимо на е-Urząd Skarbowy, відкриваємо.
Натискаємо «Розпочній». Логуєтесь своїм профілем зауфаним, я вже залогувався. Це мої діяльності одноособові, які я показував, як їх робити. А ось в мене є Гарант Бюро Рахункове спілка з о о, це наша спілка з о о. Якщо у вас немає, ви натискаєте «Utwórz nowy profil», далі, далі натискаєте «Utwórz adres u publicznego dostawcy usług». Натискаєте тут, вибираєте, що у вас за реєстр. В спілках з о о це К Р С. Натискаємо далі. Питає, чи ви та особа, яка може складати цей внесок, зазначить, чи репрезентація фірми przez osoby podpisujące wniosek wynika z K R S. Так, що це ви, які в К Р С так само написано, що ви той członek zarządu, який має право це складати. Так, тут потрібно знайти цей К Р С. Натискаємо Google, вписуємо Е К Р, Е К Р С. Це приклад, де можна знайти, бо я на пам'ять не пам'ятаю свій К Р С, пам'ятаю тільки НІП, а НІП там не підходить. Я натискаю вишуківарка, тут натискаю Przedsiębiorcy, вписую свій НІП і шукай. Ось, знайшов свою фірму, К Р С, скопіював, переходимо сюди, вставляємо. Ось і ми і вписали. Ось воно знайшло, Гарант Бюро Рахункове, НІП, все правильно, Регон, форма, адреса. Питає, чи актуальне дане в К Р С. Так, вони актуальні. Далі. Адрес до кореспонденції такий самий, як адрес siedziby. Якщо ні, то ви вписуєте, який у вас адрес до кореспонденції. Далі. Адміністратори skrzynki e-doręczeń. Додати треба. Тут вписуєте своє ім'я, прізвище, песель свій і вписуєте свою пошту, на яку ви хочете отримувати цю, власне, офіційну інформацію. Тут ми вписуємо нашу фірменну почту. Ось я себе додав. Далі, ось це я. Далі запознав ще з регуламіном. Прочитали той регламент. Далі складаємо oświadczenie. Так. Так. Складаємо oświadczenie. Так. Urząd, який відбирає, це в Варшаву ми висилаємо цей внесок Міністерства циф- цифризації e-Doręczeń. Далі підписуємо профілем зауфаним. Ось у нас внесок уже складений. Тут підписуєте код, вписуєте.
І все, що вам залишилось, це натиснути «Вишли», «Вислати». І все, потім така зелена галочка, це все, що вам потрібно було зробити. Тому, друзі, це займе вам не більше п'яти хвилин, але ви мусите, якщо у вас є спілка з о о, ви мусите це зробити до першого квітня. Подивіться це відео, зробіть так само, вишліть, вишліть і дякую вам за перегляд. Підпишіться на мій YouTube канал, тут часами виходить корисна інформація, і підпишіться на мій Instagram. Дякую за перегляд.